Друзі, сьогодні я хочу з вами поділитися однією можливістю і тим, що сталося в моєму житті. Навколо мене повно людей, які мають мрії, але майже нема людей, у кого є інструменти для їх реалізації. Я в кораловий клуб потрапила випадково, можна сказати, але одного разу мене запросили на конференцію, і там я побачила масу щасливих, успішних людей. Ці люди мали не тільки мрії, а й інструменти для їх реалізації. І я тоді зрозуміла, що якщо вони змогли, то зможу і я. І ви знаєте, в мене вийшло. Кардинально змінилася якість мого життя, якість здоров'я, здоров'я мене і моїх близьких. Змінилася фінансова складова. У мене є вільний час, я можу подорожувати, я можу проводити час зі своїми близькими. І я запрошую вас теж в мою команду. Цей бізнес такий, як і інший. Єдине, що компанія взяла на себе все – логістику, сертифікацію, це вона відкриває офіційні магазини. Погодьтеся, ми зараз всі все одно купуємо якісь вітаміни чи якісь добавки. То чому б їх не купувати у брендовому магазині, там, де точно ми знаємо, що буде якість. Це по-перше. По-друге, це е, кращі спеціалісти вже зібрали ці добавки у готові програми. Тобто для того, щоб соблюдати технологію. Ну, погодьтеся, далеко не кожен може собі дозволити розібратися, які добавки, в якій формі, в якій послідовності, для того, щоб вони спрацювали. Тому тут уже гарантовано ми маємо таку технологію. І задача тільки ділитися з людьми можливістю користуватися якісними технологіями через офіційний сайт компанії. І компанія за наші консультації, за наше супроводження і нашу роботу платить нам щедро. Тому, якщо вам хочеться просто розібратися, чи варто цим займатися, запрошую вас ем, написати мені чи поставити плюсик. Я вам пришлю більше інформації, ви зможете потрапити на наші якісь такі конференції для того, щоб побачити зсередини, побачити наші цінності і чи взагалі варто цим займатися. Запрошую вас в мою команду.